Кінець у нього 200-й. Гарний 200-й. Ну, колесо в наш бік, що тут гарні карти. Ми працюємо от над поверненням і страшний суд. До речі, по страшному суду територія ця може повернутися зовсім неочікувано. От ми вже й не очікуємо, хоча над цим працюють маленькими шажочками, але працюють. Повернеться воно до нас. Ну, опять же, що там показував колісничий, що тут паж, він йде пішочком до своєї мети. І ця карта, ми заберемо свої території з вінцем, з перемогою. У нас ще є плани, але не, ми зараз нічого говорити не будемо, не тут, бо тут карта ППС, є скриті плани якоїсь гарної роботи. А ну, вдасться вона в нас. Ага. Так, там є добрі люди, скажу по-іншому, не буду говорити, як карти показують. Там є добрі люди, які допомагають для того, щоб щось гарне сталося всередині. Більш нічого не буду говорити. Думаю, яка перспектива тут випала в мене десятка мечів. <laughs> Ну, гарна карта для нас і погана знов для нього. Перспектива його плачевна, ну, його чи приберуть, чи так, чи так, ну, не дуже і гарний кінець. І далі гарні карти йдуть, прям, прям дуже добрі карти. Кінець його плачевний.
Ні, давайте його називати справедливий фінал.
А настрій?
Ми ж благородні добрі люди тут зібрались.
І йому атата будуть зараз робити. По бокам тут королева і король мечів, тобто закипатиме, там щось буде досить, і на нього можуть повісити, в чому він не винуватий, тобто на нього можуть тиснути, давити, і в гріхах якихось обвиняти. В нього зараз не дуже гарний настрій, взагалі плачевно. А ну він боїться за своє життя. Боїться. І це, знаєте, щоб не обнулили. Прям боїться, знаєте що? Не за чужих, а за своїх. От так вони там всередині, да? Щоб свої ж нічого з ним не зробили. Буде багато платити за охорону, скриту охорону собі вже поставив. Охорону собі скриту ставить. Він боїться, щоб його не прибрали. Ну, його все одно приберуть. Бійся, не бійся, а фінал буде такий. В думках навіть даже є те, щоб якщо так піде і буде пресінг, щоб, можливо, уїхати, якось скритися. В думках де навіть таке буде. А вийде в нього це? А ні, не вийде. Ну, я думаю, кінець в нього 200-й. Гарний 200-й.
Що він знає? Вони, до речі, шукають зрадників. І дуже так прям пошуку зрадників, так що нашим, хто там нам допомагає, варто трошечки сховатися. Да. Знайдуть, а не знайдуть. Не знайдуть. Але в пошуках. І в пошуках біля себе, свого навіть оточення. Не довіряє зараз нікому. Поки що, так сказати, добре не може по ньому, щоб за ним смерть стоїть. Поки працює, поки на місці. Карти, що він сидить на своєму місці зараз іще. Ну, є за ним угроза. Ой, карту смерті закриває. Угроза то є, але прям так сказати, щоб його зараз прибрали. І ще раз, він додав собі, можливо, ще охорону. Він під захистом. Не можу сказати, щоб його зараз прибрали. На жаль. А зверху та йому там прилітає? Та-та. Яке до нього відношення зараз? Ну так, відношення, то його нормально до нього ставляться, то прям дуже його сварять. Воно двойственне до нього відношення, по-різному буває. Це прям по-різному. Ну, сказати, щоб зараз з ним щось трапилось, скільки тягнув, ніяк не йде. <laughs> Ну, почекаємо, ми вміємо чекати. В цьому році ні, тому що повішений висить, а взагалі вони не спішать, всі карти скрізь випали повільними. Світитися добре, якщо так не світитися, тихенько робити це все втихою. В них в планах то начебто і є це, але не спішать. Скрізь мені падають карти, які показують, що не спішать вони це робити. А чому? Чому не спішать? Розмови на вищих, я думаю, з Зеленським наповну йдуть розмови, про це розмовляють. Начебто, знаєте, щоб не включатися відкрито, може, в конфлікт не включатися. Одні мечові, щоб пройти вони більш, тому що тут зверху луна випала. Тихо це будуть робити. І вичікують, ну, їм Путін забрав. Чомусь вони зараз прям не стартують. Є з Путіном домовленість, щоб не влазити.
Не приміняти силу. От я з Путіним домовилась, щоб не влазити, і карта сили покриває. Не приміняти силу. Тобто, можливо, в них є домовленість на якийсь час, вони начебто не мають права туди лізти. Так домовились, бо в них як начебто є обмеження, зв'язані руки, щоб не лізти туди. А коли воно закінчиться? І тузи пішли. Ну, прямо зараз не йде. Коли домовленість закінчиться, воно теж тихо буде йти. Ой, дорогий урон. І дорого і це їм коштувало. Дев'ятка пентаклей. Так. Гарно спрацювало, і це їм дорого. І причому так дорого, що начебто заново треба все відновлювати до нуля. Дорого, ну, знищено добре. Який настрій? А вони, мабуть, чекають повтору, до речі. Хвилюються і чекають, щоб найближчий час не було повтору. Будемо сюрприз. Ну, я думаю, що не зря вони хвилюються, в них там ще будуть веселі дні. А розуміють і хвилюються. Ну, все. Ну, гарні карти. Ідуть гарні карти на те, що буде іще щось. Якісь неприємності в них там будуть. А він, до речі, найближчий час поїде звідти. <laughs> Планує відрядження собі. І карта сили, тобто
Куди? Можливо, це допоможе спецслужбам організувати гарячіше йому подорож, гарячу путівку.
до Кобзона, дай Бог. До Кобзона ні. Зараз показує, що ні, підождіть. А куди? А він звідки, чи родом, чи в нього сім'я не з ним там живе, тому що карта сім'ї випала, чи я не знаю, звідки він сам родом. Можливо, туди, звідки він родом, чи туди, де його сім'я постійно перебуває. Можливо, у них десь там домик ще є, тобто в нього плани виїхати. Чи, можливо, показує, що сім'ю, а сім'я, ну, і діти, сім'я, діти.
Друзі, а ну прогугліть, прогугліть, де родина Пушиліна.
Звідки він родом?
Можливо, є якась інфа?
Чи він сам де родився? Бо йому хочеться виїхати.
А що?
Да. А чо? Боїться. Боїться, хай боїться. Чекає його сюрприз в майбутньому. От теж хай боїться, карта смерті. Ну, не скажу, що це прям зараз, але смерть біля нього ходить.
І, до речі, в дорогі теж може в нього щось трапитись. То хай їде. Неприємності якісь його чекають. А він грошей, до речі, накрав. А ну. Він теж собі, можливо, охорону посилив. Не скажу, що у нього йдуть погані карти на нього самого зараз. І він, до речі, ну, за це його Путін і шайка покарає, він багато грошей накрав. На це закривають очі. Закривають на це очі, хоча під цими картами, що в нього зараз коїться, грошей накрав і сказати, що ну, там, можливо, теж через сім'ю щось було приховано, вивезено. І на це ж зараз закривають очі, не звертають увагу. А на потім, а ось на потім йому пригадають. Тобто те, що він думає, що не помічають, помітили, що накрадено, що він щось там, махінації якісь з грошима, чимось, можливо, не знаю, що там можна робити, перепродавати, ще щось. Ну, якась махінація, ну, в великих, крупних розмірах було зроблено. І йому це згадають, навіть можуть посадити, до речі. От в нього от цього більш не смерть іде, а як арешт і проблеми з-за того, що він накрав. Може уникнути. І як, знаєте, зможе уникнути шістірка, теж буде, якщо що, то тікати. Зараз що з ним буде коїтись? Ну, зараз нікуди не тікає. На місці. Хоча в дорогі в нього теж угроза стоїть, то хай їде, що той, що той, хай катаються, бо в дорозі з ними може щось траплятися. Комар в лобове скло прилетить і ще щось. Угроза в дорозі є в нього. Ну, щоб його прибрали, чи щоб помер, зараз такого не йде. Живуче. Настрій не дуже. І вісьмірочка мечів посередині, і плани обрушені. Настрій не дуже. Які його перспективи? Ось біля цього, ну, зараз подивимося, це з здоров'ям, чи його так приберуть, бо карта смерті повішений, зупинка. І прихід в неї був кращий, не в кращий, як сказати, не світ, Здоров'я, а ну, угроза життя. До речі, в нього більше зі здоров'ям проблемки показує. Ну, сказати, що прямо зараз помре, теж ні. Сьогодні мимо. Ну нічого, ми помолимось <laughs> за добрих людей, щоб... Ще раз питаю здоров'я. І в мене з тройки мечів починається. Я хочу сказати, що в нього начебто не є велика проблема. Це позвоночник, і в нього проблеми зі спиною, з ногами, з позвоночником. Можливо, в нього була травма, не знаю, була, не була, але в нього проблема зі спиною, яка сильно їм буде псувати здоров'я в майбутньому. Ну, не смертельно, теж поки ще. Як я запитую собі, як він думає, Херсон звільнять українці? Так. Карта повернення додому, старих спогадів. Старі спогади, тобто це Україна, і повернеться в старий стан. А сам він вважає, що ця територія звільниться, і туз пентаклей. От, він розуміє, що вона звільниться. А, ну, а знаєте як? Тобто, можливо, у них хтось буде щось здавати і здадуть якусь територію. Показує, що домовляться і ну, щось там буде коїться за кулісами, тихенько, в тиші, що приведе до того, що Україна забере свої території. Можливо, всередині там хтось дасть для того, щоб ми легше їх забрали. Чи вони взагалі якось, може, і відступлять, не знаю. Ну, це странно буде, щоб вони так зробили. Але начебто якась така ситуація, яка скрита всередині проходить для того, щоб ми зайшли і забрали свою землю. Найближчий час, помірність. Близько не можу сказати, що це найближчий час, тому що помірність вона довга, і дві четвірки, точніше четвірка і рицарь Пентаклів, він теж повільний. Не скажу, що це буде ось-ось, але він думає, що його заберуть. А ну, заберуть і колісничі, заберуть. В його голові він вже прощається.